Із зимовими святами волонтери вирішили привітати солдат, які зараз захищають нашу країну в зоні проведення антитерористичної операції. Подарунки приготували дуже швидко, без проблем знайшли й транспорт, розповідають вони.
Ну, сьогодні наш основний подарок – це вареники, українські вареники, які приготували наші дівчата-волонтери. І хочемо зберегти нашу Україну, нашу державу, щоб народ наш був дружній.
Крім традиційних новорічних пригощань, везуть волонтери й речі, яких військові потребують щодня. Разом із медикаментами та теплим одягом вони отримають пристрої для обігрівання, так звані буржуйки та ще багато іншого.
Помощь, веземо їм ліки, веземо їм продукти, веземо вещи теплі. Більше 30 разів я там був у зоні АТО. Страшно мені за людей. За мене не страшно. За людей страшно. Я розмовляв з комбатом, то ситуація там напряжена.
Волонтери розповідають, що постійно перебувають на зв'язку із військовими, тому відразу дізнаються про їх потреби. І завдяки небайдужим полтавцям їх вдається поступово вирішувати.